Чому вихователі так з дітками стоять біля садочку, а не заводять їх всередину? Вони ж мерзнуть. Я пропала трохи, правда? Ну, я не хотіла. Я не спеціально. Так, знаєте що? О, я взяла з собою зеркало. Я встигла сьогодні вирівняти волосся і намалюватись, але я не встигла тушю підмалювати вії. Я взяла з собою. Бачите, не то, що влог не встигаю знімати. Я взагалі нічого не встигаю. Арсенко просто пішов на оце апаратне лікування. Вона мене зараз в сраку вдарить. І ще крім того, в мене трохи зараз є багато справ. І в мене таке враження, що я скоро буду в машині жити. Отак скажу вам, як в мене день проходить, і ви зрозумієте, чому я трохи влоги пропускаю. Я просинаюся 7 година, 8 година вже Злата має бути в школі. Потім їду, відвожу Арсенка до садочку. Але він не в Винниках ходить в садочок, а аж на Пасічній. А хто живе у Львові, то знає. Трохи є, що їхати. Ну, типу, знаєте, я вам скажу, небагато, що є їхати, але коли зранку на Личаківській дуже сильні затори, і ти просто можеш стояти довго. Якщо я вже, ой, я потім вертаюся додому біля 10-ї години, отако, десь приблизно, а виїжджаю за 28, тобто десь 2 години мене немає через ті затори. Приїжджаю додому, і я деколи хочу спати. Лягаю спати, а якщо не хочу, ну то йду щось прибирати або готувати. І це отих пару годин так швидко проходять, потім третя година виїжджаю, забираю Злату. То добре, що в неї заняття періодично от в школі. Там вона ходить до репетитора на англійську мову, математику і мову, то вона ходить в школі. Забираю Злату і після того їду на Пасічну, забираю Арсена зі садочка. І їду на апаратне лікування. Виїжджаю третя, приїжджаю шоста. Вже як потім приїжджаю, то вже просто нічого не хочеться. Але теж треба дітей покупати, що не поїли, склали свої рюкзаки і так далі, підготувалися до наступного дня.
І вже нічого не хочу. І вже навіть не сили не маєш ні на монтаж. Ну, в мене там якісь були мінімальні кадри, але я попробувала їх скласти і зрозуміла, що це не вийде влог, а вийде, знаєте що? Привезла, відвезла, залишила там то і то таке. Знаєте, щось ніяке. Сьогодні, знаєте, якби ще просто так було. А просто до того ще додається деякі, які є справи, які не можна відкласти. І ти, крім того, ще маєш якось із тим встигнути. Ось так. Зараз намалююсь, взяла з собою і буду виїжджати. Зараз я не їду додому. Я не скажу, куди я їду. <laughs> Ладно. Буду я малюватися. Знаєте, оця туш, вона була по знижці в Єві. Думаю, візьму від Патрісії Леду. Червона кісточка. Як вам кісточку показати? Отака кісточка. Вона класна. Класна туш. Так, я свої справи всі зробила. Забрала Андрійка. Андрійко. Дзвонила до Злати. Злата каже, мама, я ще роблю домашнє завдання, і вони ще зараз йдуть їсти. Каже, потім мене забереш. Що? Виходимо з Андрієм, гуляємо. Я їм батончик. На ЧП. У нас тусол той закінчився, і Андрій купив дистильовану воду. Зараз будемо заливати. Що там? Взагалі нічого нема? То треба 5 літрів залити? Ладно, я мовчу. Залили ми вчора дистильовану воду і поїхали в Добротвір. Я не пам'ятаю, чи я говорила, чи ні, що ми їхали в Добротвір. Приїхали, <laughs> поїли пельмені і лягли спати. І я взагалі сьогодні не виспана якась. Діти, ви виспались?
Ну так.
Кажу, ну так.
Ти так довго спала?
Я ні. Та я дуже довго спала, я все рівно не виспалася. Ледве зібралась, намалювалася, ми вийшли погуляти, бо думаю, нема що сидіти вдома, потрібно йти гуляти, поки тепло. І ось збираємо горіхи. Дай мені.
Який?
Будь-який.
Да.
Він впав.
Бери, піднімай.
Впав. Як я люблю.
Ще коли будемо летіти, зайдемо сюди і
Дивіться, як сонечко гарно світить. Люблю ці горішки.
Я теж люблю горішки.
Грецькі горіхи. Які смачні вони. Що ти там, тато? Пішов? Андрію! Ти тут працював?
Коли я почала з Андрієм зустрічатися, то той він працював у Укртелеком. Але тут вже зачинено. Бачу, якісь вікна побиті. Що ти робив? Ти підключав телефони?
Ні, він робив телефони.
Га?
Робив телефони.
Ремонт всяке таке. І потім куди? Ти ще кудись залазив, я не казав. На ті.
На стоп. Стовпи.
Я сказав, йде. Ну ж так то. Тож, коли я з ним зустрічалася, він працював тут.
А як ви познайомились?
М?
Як ви познайомились, мама говорить.
Бажай на бік. Через інтернет. Перше була така соціальна мережа ВКонтакті. Ну, так само, наприклад, як зараз є.
А ти типу ти вибираєш, дивишся, хлопці скидають відео, а потім ти дивишся на них.
Ні, це не був сайт знайомства.
А.
Дякую. Це отак, як Інстаграм. Але колись було ВКонтакті.
Ні, це твоє.
Все він мені написав, а в той час мені, коли він мені написав, ще двоє хлопців написали. Тобто разом з татом їх було троє, але щось мене дуже потягнуло до вашого тата і все.
Чого?
Я був красавчик.
<laughs> Каже, я був красавчик.
Красавчик світу.
Красавчик світу.
Тато таки взяв квіти і підходить з колечком. Ти видів, що в мене взяли.
<laughs>
На, бери ти тобі. Ну, дві не можна дарити, на одну. А, ні, на три.
Яка краса.
Хоч горіх?
Та в мене є горіх, але мені потрібно...
А ну дай.
Андрію, розколи горіх.
Чекай, нехай машина, якщо не сходить.
Ми знаєте, куди йдемо? Анді. Ой. Андрій хоче собі подивитися на зимову курточку. Так незрозуміло, вдягнула таке худі. Нібито тепло, нібито холодно. В футболці десь зайдеш, задуває, десь там тепло.
О, привіт!
Коли квас заберуть?
Знаєте, як робочки? Я сам казав, реально?
Коли квас заберуть? Ні, я думала, що квасу вже нема, кажу, коли його заберуть? Коли вже піде похолодання, добре?
Арсене!
Його не заберуть, але він не буде такий.
Арсенко, а нічого, і бачиш...
Його ж забирають кожного року і привозять біля червня.
Коли?
Червні.
Ні, ну десь в травні.
Червні.
Ну,
Арсен, не роби. Тут нема кістки.
Соломка.
так. Тут такі кісточки золота, що їх можна
Соломка з рибою. Як заходить, добре?
взагалі.
Смачно, Златусь?
Угу.
Арсен думає, що він є. Арсен, хто ти казав, ти є? Арсен казав, що він є супергерой. Ні, як він там казав? Америка.
А Капітан Америка.
А, Капітан Америка він є.
Я же Супермен.
Стій, дай мама подарує то. Чекай. Чекай, чекай, сина, стій.
Я же не Супермен.
Ти супермен, так?
Угу.
Тільки квіти не трогай, супермен, добре? Класно летиш?
Да, я класно лечу. Як ти. Летить, летить і падає. Ніхто мене не піймає.
Угу.
Ніхто. Угу.
Угу. Я тебе спіймала. <laughs> Каже. Тато рибу купив, будеш їсти? Во Златка диви, як файно їсть. Ми повернулись, щоб позбирати горіхи, і ще й знайшли малину. Арсенко каже, а що осінню є малина ще, та? <laughs>
Ну.
Дивіться, які кущики малини. Є, бо пам'ятаю, як я з Златусею була, ходила до школи і заводила, там такі кущі були малини. Під низом. А що він їсть? А, чупа-чупс.
Малину?
Ні, чупа-чупс.
Бери самокат, сину.
А Злата там в роликах залізла, горіхи збирає. Назбирали добре. Треба йти додому, Арсен зараз поспить трохи.
О, дай, дай!
І той. Потім нам потрібно город піти, покупити моркву. І мені зараз потрібно... Так, поставте, бо ще зараз один одного вдарите. Що-що? І той. І зараз я маю зробити ще підливку з грибами.
Мам, тато, о, бери. О! Мама!
Що?
Мене пістолет!
Нема вже нічого, Андрію. Арсен, Арсен.
Мама, мене пістолет.
Добре, постав той пістолет. Або бався гарно і нікого не тронь. Який вітер зірвався. Нас це не зупиняє. От Андрій йде. Ми йдемо на город. З тою лопатою. Реально так моментально така була хороша погода. Сонечко світило, це все. А тепер все. Ой, дує. Але так свіжо стало. Правда? Що ні? Андрій шукає горіхи. О, диви, який горіх класний. Скочи! Кажу. О, Боже, на дереві файний горіх був. Йдемо. Є? Назбирав? Андрій, ти такий модний, дивись.
Ну, так має бути.
Кажу, во на дереві, во диви, скільки їх є. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Але тут не моє.
Лопатою.
Так.
Та лопатою. Ну так впаде і ніхто не візьме. Дивіться, як гарно дерево виділяється від всіх. Таке жовте-жовте. Правда, Андрій, таке гарне дерево? І то потрібно своїми очима бачити. Воно ще гарніше. Я кажу до Андрія: Андрій, чуєш? Я кажу, що... <laughs> Стійте, стійте, дивіться.
Та що ти хочеш? Я Бетмен. Мені Арсен казав, що я Бетмен.
Яке тебе...
Тато в мене Бетмен.
Бузька сім'я тих. Я забула, що я мала сказати, я ж від того офігела. Андрій, ти в дитинстві не набавився?
Я ще був Супермен, Людина-павук,
Ага. З лопатою.
Капітан Лопата.
Капітан. Ми йдемо на квас. Андрій каже, та йдемо на квас. Я кажу, та йдемо. Підливка грибна вже майже готова. Як вона пахне. І поїсти з пюре. Полити так. Дивимось, хто зверху. І такі смачні канапки. Ковбаса, огірок, помідори.
Угу.
Андрій каже, я взяла телефон в руки, Андрій каже, всім привіт, ми вже вдома. Ну так,
А ти знімала?
Всім привіт.
га?
Ти знімала?
Я тільки включу.
Всім привіт.
Ми вже вдома. Так і є. Ми вже виники.
Ми приїхали АТБ.
Так. Ні, ми йдемо в ту, не в АТБ, а збоку, як вони називають.
В АТБ йде.
Ні, ми йдемо в АТБ.
АТБ?
Чого нам туди збоку?
Дома галяк повний. Нема що їсти і потрібно купити, щоб я щось зварила.
Ну, є що їсти.
Не рухай.
Що-що?
Там є що їсти.
Але що, ми взяли мішок картоплі, можемо картоплю подзьобати? <laughs> Як, той, що ти?
Ходи.
Іду я. Іду. На, от викинеш. Тримай. Я тут буено їла. Той кіндер.
Буено?
Буено, та, який смачний. О,
Я візьму його, бо він тягнеться до тебе.
давай його сюди.
Де що я взяла?
Чекай, бо то.
Називається «Поки діти гуляють». Я взяла фломастери і фарбую. Оці фломастери класні взагалі.
З однієї сторони ось намальовано грубший маркер, а з другої тонкіший. Класні. Взагалі ніколи не мала часу на оце малювання. А думаю, а що робити? Діти гуляють, та й собі малюю. Це так класно, вам скажу. Взагалі, просто супер. Отак наш вечір проходить. Ой, з Андрієм. Я чай зробила, сухарики з родзинками. Де ти похудав, я не виділа. Угу. Андрій тут сміється. Він сказав, щоб його би батьки викликали до школи і ще б до психолога відправили. Злати домашнє завдання <clears throat> намалювати свою сім'ю або приклеїти, ну, зображення, от. І написати про сім'ю. Ну, там ми собі подумали, що напишемо, і я кажу Златі, що потрібно намалювати <laughs> малюнок. Златі просто сказала, що їй потрібно <laughs> намалювала як-небудь і сказала, що їй потрібно намалювати тато, мама, вона, братик і <laughs> собачка. Андрій каже, що якби такий малюнок він намалював, то би батьки викликали в клас і би до психолога завели. Злата вже почала, вона вже намалювала.
Можна, що ти робите?
Трохи похоже, але дуже гарно вийшло, молодець.
Я просто вмію отако малювати.
Тепер ще Арчі намалювала.
Та я зараз буду, я просто люблю малювати отаково. А потім голова, і вона дуже красиво виходить.
Ну, я зрозуміла.
Я не знаю, як Арсен.
То тато співає. Подивися в тому.
Це твоє.
Та поступово як намалювати і все. І там ще текст має бути.
Так?
Та.
Отут.
Вітаю, вітаю, ви побуваєте в Ютуб. Вітаю, ви побуваєте на Ютубі з вашим концертом. Так. Що, знайшла?
Чекай, чекай.
М? Так, українську мову зробила, математику зробила. Все зробила. Все є. І десь українська мова, коротше. Зараз буду читати. Оцю книжку я теж купила, була на секонд-хенді. Це вже давно. Зараз вам покажу тут класний зміст.
Підходить до
Андрію, побудь тихенько. Співак.
Мам, підходить до песика.
Його треба дати. Андрія треба дати на Україна має талант, або той. Андрій, що там ще я забула? Ті.
О, я змалюю, типу, звідси, бачиш, тут, типу, такі песик, як його намалювати.
Коротше, класна книга. Ну. І все?
Персики мої, персики.
Щось завжди думала, що бо такі глечики можна тільки купити в Карпатах. Не знаю чого. <laughs> Таке враження просто складалося. А це ми купили в Аврорі. Дивіться, які гарні глечики. Я їх вже давно хотіла. Навіть чинахи можна зробити. Але я хочу тут сюди, там, знаєте, як робиться там картопля, м'ясо, потім наверх сир, там овочі. Купили кожному. Дуже гарно будуть виглядати. Я, напевно, просто їх не бачила, знаєте, ніде, і мені так здавалося. І купила чайні ложечки, а то там чай вже взагалі від того чаю не відмивається. Навіть содою, <laughs> коротше, добили ми їх конкретно. Такі взяли теж Аврорі. На. Все, сиди. Не можна йому давати таку їжу. Кажуть, що такий маленький сухарик, то для нього як нам, напевно, дуже добре наїстися.
Ти з'їв?
А дякую. Ти любов моя. Нечемна. Так, він деколи і нечемною буває. Коротше, відчинили той біля нас магазин. От просто вступаєте за ворота, пару кроків і все. Ну вже ближче просто магазину не може бути, хіба що під вікном.
Але ми ходимо в гетто.
Ні, ми не ходимо в гету.
Я вчора.
Ти ходив в гетус. А чи ти пішов в гетус, а не туди?
Так, я вчора йшов. А я вже коли назад йшов, то я ж собі думаю, куча, а чого я сюди не зайшов?
Я навіть там не була. Я хочу піти подивитися.
А ти знаєш, просто ти механічно йдеш, бо то ще не привик.
Угу.
Але тут вже взагалі.
Просто.
Але я хочу так, знаєш, що я отак виглянув через вікно і там зразу магазин.
За воротами ступаєш. Угу. Та що так, ниточку? Знаєш, за кульочок.
Угу.
Гроші кинув.
Знаєш, і в мене ще давніше, я не пам'ятаю, де то було.
Спустив.
Такий магазин. Наші ті покупці ходять до нас в тапочках.
Ну, то тут реально можна в піжамі пройтись?
Та я ж в Добротворі так і було, я в Добротворі в тапочках ходив в ту ромашку.
Я ходжу навіть в тебе в Добротворі в тапочках.
Ну, що то 2 метри перейтися.
Ну, так само. Та, так само і тут, от, 2 метри перейтися.
То так?
Чисто як ваша ромашка. Мені навіть здається, що в нас ще ближче, ніж ваша ромашка. <laughs> Ну реально? Ти просто там ходиш за браму і все.
Так.
Або може так само.
Коротше, дуже близько зробила магазин. Можна в піжамі йти.
Ну.
В тапочках.
Що цікаво розізнати, до котрої він працює, що там є. Йдемо, розвідаємо.
Йдем?
Йдемо, розвідаємо, а потім розкажемо, що там є.
Чекай, я тільки поїм. Я варю собі рис.
Бо там Злата казала дуже дешево, там соломка по 5 гривень.
І яйця зварила. По 4 гривні соломка. Мама, дай мені 5 гривень, бо там так дешево, така соломка дешева. <laughs> Ой. Син, відійди від дверей. <clears throat> Закрий. Зараз тато вийде. А, якщо писала, ми відкрилися. А слухайте, тим людям, що які взагалі, от прямо в будинку, <laughs> можна просто через вікно спустити, знаєте, пакетик з грошима і дадуть, і там, наприклад, написати на листочку, що потрібно, і все. Чекай, чекай, чекай. Злата. Кислинку з'їла. Таку жуйку.
Кусочок, а я вже сіла, то я просто...
Ага.
Не вже дістала на другому.
Чуєш? Чуєш?
Ой, Арсенко, ти правий, як ніколи.
Пам'ятаєш, як вона була?
Я правий!
Правий. Що ти казав?
А пам'ятаєш, як вона була мала? І ми їй дали лимон, а вона така.
Та. Коли лимон вперше давали їй пробувати, <clears throat> то вона так кривилась.
Що таке?
У нас відбій.
На другому.
Не хоче Арсен повітряної тривоги. Каже, що йому надоїла ця повітряна тривога. Чекайте, бо погано видно. Дивіться, на хагі-вагі його. <laughs> На бік.
Йо.
На бік машина їде. Ага, дивіться. Чекайте, ти так див, а так видно. Ой.
Ну, який місяць?
Ого.
Угу.
Виглядає як сонце. Я поки то їм, то в мене ціле лице буде перекривлене.
Чого ти захай нормально, хай.
Хоч попробувати, яка вона киса?
То. Ні, не хочу того.
Ну, дай я помню.
Добре, кусочок. Кусочок, я вам це...
Все, не піднімай то.
Ой, що?
Не говорять, якщо до 3 секунд підняти, то можна рахувати, що можна їсти, так?
А якщо ти будеш йти, і тобі $200 тако просто там 200 гривень.
Та $200 ти що, їх їш?
О, ні, ну 200 гривень впало.
Ну ти що, їх їш?
І ти за 3 секунди не встигла підняти, то що?
Я кажу про їжу, про продукти.
Ну то що воно як впало, стала. А як ти перша була мала, їла булка, булка впала, то впала, пішла.
А якби тобі в болото подула, правда? А чи ж, а як чупа-чупс?
Ти і то їла.
А чупа-чупс як падав? Перше то все висмоктала, той бруд виплюнула, <laughs> виплюнула. І далі.
Ти ще випльовувала?
Та ти ні. Ну так. Я думаю, що тебе трохи в бік кидає.
Ой, Боже, яка не може. Так що там? Але, Андрій, я бачу в наших коментарях наші шутки багато хто не розуміє.
Угу.
То так, то коротше. Все.
Мама, дивись, що зі мною йде.
І...
Друг, який я сплю з ним.
Угу.